Всім привіт, ви на каналі Exist.ua. Сьогодні розповім вам про одну з тих деталей, про яку багато водіїв часто забуває. Це фільтр салону. Всі знають або здогадуються, що він допомагає зберегти повітря в вашому автомобілі чистим. Але коли потрібно міняти цей фільтр салону? А як вибрати правильний? Та чи можна його почистити? У цьому відео ви дізнаєтесь все, що потрібно знати про фільтри салону. Тож, погнали! То що ж таке фільтр салону та для чого він потрібен? Це ваш захисник від пилу, алергенів та шкідливих речовин, які потрапляють в салон вашого автомобіля з вулиці. Уявіть, скільки бруду та сміття може накопичуватись в повітрі, особливо в умовах міста або запилених доріг. А це безпосередньо впливає на ваше здоров'я та комфорт під час поїздки. То коли ж час міняти фільтр салону? Ну, зазвичай автовиробники рекомендують міняти його кожні 15-20 тисяч кілометрів або раз на рік. Але якщо ви живете у великому місті з забрудненим повітрям чи часто їздите запиленими дорогами, варто робити це набагато частіше. Також можна міняти його під час кожного ТО. Коштує він не так дорого, але ваші поїздки точно стануть комфортними. Що буде, якщо не міняти фільтр салону? Ну, постраждає ваше здоров'я, адже через забитий фільтр в салон потраплять забруднення, що особливо небезпечно для людей з алергіями. А ще в машині може відчуватися поганий запах, затхлості та інші. Ну і якщо фільтр салону не змінювати, то вікна вашої машини можуть почати запотівати через недостатній потік повітря. Якщо це відбувається, то перевірка фільтра – це перший обов'язковий крок. Саме улюблене питання багатьох економних водіїв – чи можна почистити фільтр салону? Як і будь-які інші фільтри? Ні, не можна. Навіть якщо вам здається, що ви його добре пропилисосили, продули, всередині він забитий, і ви ніяк не відновите його захисні властивості. А де ж знаходиться фільтр салону? Та чи легко його замінити самостійно? Ну, зазвичай фільтр салону знаходиться за бардачком або під капотом в районі жабо, залежно від моделі вашого автомобіля. І приємна новина в тому, що в більшості випадків його можна замінити самостійно. Для цього потрібно лише зняти бардачок або панель і вийняти старий фільтр. Зверніть увагу на стрілку на фільтрі.
Вона має вказувати на напрямок повітряного потоку та напрямок встановлення. До речі, у нас є другий YouTube канал, де автовласники знімають, як вони самостійно встановлюють запчастини. Там багато роликів саме про фільтри салону. Більшість автозапчастин ви обираєте лише за брендом, вже що встановили на конвеєрі, те й маєте. З фільтрами салону трохи не так, адже можна обирати між звичайними, вугільними та антибактеріальними. Звичайний фільтр – це базовий варіант, який забезпечує захист від пилу та дрібних частинок. Вугільний фільтр має додатковий шар активованого вугілля, що допомагає нейтралізувати неприємні запахи та вловлювати шкідливі гази. Антибактеріальний фільтр не лише затримує пил, а й бореться з бактеріями та мікробами, що робить його ідеальним для людей з алергією або для тих, хто подорожує з дітьми. Ми завжди радимо вибирати вугільні або антибактеріальні фільтри для максимального захисту. Як обрати фільтр салону та на що звернути увагу? Підбираючи фільтр салону, найважливіше це переконатися, що він підходить саме для вашого автомобіля. Ви можете знайти потрібний фільтр за ВІН-кодом або за моделлю автомобіля. А що ж по брендах? Топові виробники, яким можна довіряти, це MAN, Mahle Knecht, Hengst, Purflux. Середній рівень плюс це перевіреною якістю Metzger, Bosch, Wix, Champion, Blueprint, Febi. А бюджетні бренди з нормальною якістю це Starline та Profit. Написати щось приємне в коментарях ви не дуже любите. Тому пишіть, чому ми не праві. Не соромтесь. Також пишіть, коли ви востаннє міняли свій фільтр салону. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.